Виноградар чекає метро вже багато років. Але чи справді воно зекономить час поїздок? Давайте розберемося. Візьмемо майбутню станцію Проспект Правди, яку варто перейменувати на Виноградар, як стартову точку. А місцем прибуття в центрі виберемо станції метро Майдан Незалежності, Палац спорту і Вокзальна. Зараз до Майдану Незалежності їхати тридцять дев'ять хвилин, до вокзалу – сорок одну, а до Палацу спорту – сорок сім. Кожна з цих поїздок передбачає пересадку на метро з автобусу чи тролейбусу, а прямим маршрутом тролейбусу номер чотири з Виноградаря до центру їхати ще довше – цілу годину. Тепер порівняємо, як час поїздки зміниться з появою метро. Відстань від нинішньої кінцевої Сирець до Виноградаря майже чотири кілометри, потяги долатимуть її за сім хвилин. Далі час поїздки взято з розкладів існуючої мережі метро. Отже, на метро з Виноградаря можна буде доїхати до Палацу спорту за двадцять три хвилини, до вокзалу за двадцять вісім, а до Майдану Незалежності за двадцять дев'ять. У середньому метро скоротить поїздку на п'ятнадцять хвилин. Це мінус півгодини щодня туди й назад. Навіть якщо додати п'ять-сім хвилин на те, щоб дістатися до станції, метро все одно помітно виграє у наземного транспорту. До того ж, воно більш надійне, а потяги вміщують значно більше людей. Також цей проєкт дозволить перерозподілити потоки в метро, адже синя і червона лінія перевантажені, в той час як на зеленій лінії потяги між Сирцем і Лук'янівською їздять майже пусті. Коли метро нарешті запрацює, Виноградар справді стане ближчим до решти Києва. А як ви зараз добираєтесь до інших районів і скільки часу це займає? Діліться у коментарях.